Усім привіт, любі друзі! Рада вітати вас на каналі Христинка. Я в Аврорі. Подивіться, які цікаві контейнери привезли. Ціна 119 гривень, об'єм 6 літрів і дуже гарні яскраві кольори. Подивіться, рожевий, жовтий, є ще зелений та синій. Можна організувати що завгодно. І ще вони один на один гарно стають, тому що кришки є ширші, а дно є вужче. 249 гривень коштує етажерка для взуття на 5 рівнів, на 5 полиць. І можуть вони відрізнятися кольором пластику. Ось тут, бачите, де є чорний, може бути блакитний або рожевий колір. За 549 гривень вішалка стійка для одягу та взуття. Така етажерка на взуття. Вона теж на 5 рівнів, як і була попередня. Тут параметри вказані. Ціна 229. Сам цей корпус пластиковий, а трубочки металеві. І є меншого розміру за 169 гривень. Висота 47,5 см на 3 рівні. Відро господарське пластикове за 55 гривень, об'єм 5 літрів. Такий варіант. Ціна 77 гривень, об'єм 8 літрів. Такі подовгості відра. Бачите, більш як прямокутні, ціна 109 гривень. Такий варіант за 88 гривень, об'єм 12 літрів. Має таку квіточку. Таз пластиковий, ціна 99 гривень. Квадратний. Так, об'єм 12 літрів, бо є ще з такого ж формату, але менші. Ось такі, бачите, ручки схожі, все схоже. Об'єм 6 літрів і ціна 59. Такий варіант 10 літрів об'єм, ціна 99. Відро офісне, пластикове за 55 гривень, 10 літрів об'єм. І таке відро господарське, об'єм 12 літрів, ціна 59, акційна. Серветки для прибирання 30 штук, вони в такому рулоні відриваються. Розмір 25 на 25 см за 55 гривень. Такі серветки теж відриваються, однотонні білі, вони трохи відрізняються. Ціна 59 гривень. Розмір і кількість така ж сама. Так, такі для прибирання ганчірки. Розмір 50 на 60 см. Є два варіанти на вибір. Ці дорожчі 39 гривень, а ось такі дешевші по 14.
Губка змінна до швабри із віджимом 59. Сидіння для унітазу за 229 гривень. Параметри всі зазначені. Такі вологі серветки для прибирання в упаковці 100 штук за 149 гривень. Але вони такі досить, бачите, великі упаковки і гарно пропитані. Кошик для зберігання об'ємом 2 літри та 700 мл із ручками. Ціна 49 гривень. Такі по 59 гривень, кольори є в асортименті і є декілька варіантів розмірів. Ці мають об'єм 4 літри 700 мл, а такі літр та 200 мл. Маленькі. Так, така корзинка 55 гривень, а така акційна 39. Акційна ціна на кошики для зберігання із ручками та кришкою 149. Контейнер із кришкою ажур об'єм 4 літри 700 мл за 88 гривень, 7,5 літрів об'ємом 109. І найбільші із такої категорії об'ємом 18 літрів 199 гривень. Такі кошики об'ємом 12 літрів по 129 гривень. Кольори на вибір. 129 гривень коштують водозберігаючі лійки для душу. По 139 гривень лійка для душу в такому чорному кольорі. А є ще у сірому кольорі лійки. 169 гривень цілий набір. Тут і лійка для душу, і шланг, і кріплення. Довжина ось цього шлангу метр 20 сантиметрів. І такий варіант за 139 гривень. Лієчка. Шланг для душу довжиною 1,5 метри за 99. Інструмент для прочищання труб металевий з ручкою за 77. 139 гривень коштує килимок придверний. Такий в форматі сотів, гумовий. До речі, для мене це є оптимальний варіант. А знаєте чого? Бо за ним не потрібно якогось особливого догляду. Тобто він гарно зчищає пісок, землю, а потім тільки підняв, підмів і все. В кращому випадку ще сполоснув. Бо якщо, наприклад, ось такі, то треба вибивати їх гарненько. От, ціна 169 гривень і такі по 179 гривень. Тут надпис Welcome. Теж гумові. Є тут з поєднанням матеріалів. Бачите, тут такий, як звичайний килим, а не прогумований. Ціна 119. І він йде напівкруглий, буває в різних кольорах.
По 17 гривень щітка для прибирання праска. Кольори на вибір. По 19 гривень такі щіточки господарські. По 19 гривень щітки із довгою ручкою. Колись давно купила в Аврорі щітку, вже їх 100 років як не продають, а вона в мене ще служить. Так дивлюся, може то щось оновити трохи. Така по 19 гривень. Мені подобаються такі щітки, що мають ручку. Ой. Такий варіант за 19 гривень. Бачите, така зручна ручка, щоб чистити. І такі по 19. По 74 гривні ось такі контейнери, футляр. Я думаю, можна використовувати як косметичку в подорож або для зубної щітки, пасти. Хто для чого собі придумає. По 59 гривень ось такий варіант футляр. Вони досить місткі, тобто не лише на зубну щітку можна використовувати. Такі по 39. Чи відчуваються легші, ніж ті попередні. Кольори є на вибір. Ці вже менші по діаметру. Ціна 29, суто на зубну щіточку. Ціна 19 гривень. По 34 гривні мильниці пластикові. Вони мають такий піддон, бачите, щоб мило не плавало в рідині, а стікало вниз. Кольори серцевинки відрізняються цього піддону. А так вони всі зверху в молочному кольорі. 39 гривень коштує ось така весела мильниця. Вона дуже схожа мені на ось ці футлярчики. Чи то тут вже хтось відкривав? Подивимося. І має очка. Воно кріпиться на двохсторонній скотч. Такий цікавий варіант. Ємність універсальна об'ємом 5 літрів 700 мл за 49 гривень. І є вужчі, об'єм 4,5 літри за 44 гривні. Такі недавно появилися корзинки, ціна 69 гривень, об'єм 5 літрів. Органайзер для зберігання текстильний за 199. І менші по 88. При потребі їх ось так можна компактно скласти.
Чохли для одягу на замок. Ціна 59 гривень. Такий варіант, розмір 60 на 90 см. Є декілька варіантів кольорів. 55. По 64 гривні такий органайзер, сумка, я б сказала, ціла. Дуже компактно можна запхати під ліжко. Під диван не поміститься. Отут параметри 45 на 45 і 20 см висота. Подушка Top Cool. Розмір 50 на 70 см. Так продаються спресовані. Я думаю, вам видно, яка вона тонесенька. Ціна 249 гривень. І такі ціна 169 гривень. Так, розмір 60 на 40 сантиметрів. Подушка декоративна з такими соковитими лимончиками. Це, мабуть, хід сезону лимони. З плюсів є замочок, можна зняти, випрати при потребі. Ціна 179 гривень. Ну і, звичайно, при бажанні можна змінити на інший чохол, то залишається подушка, а ви собі дизайн змінюєте. От. Такі подушечки по 88 гривень. Подушки печиво. Є світлий або темний коричневий колір, ціна 299. Подушки на зав'язку на стілець. Ціна 88 гривень. 179 гривень коштує набір для прибирання совок та щітка із довгою ручкою, що вони так разом з'єднуються. Є в такому бежевому кольорі, є в сірому і ще у рожевому. 189 гривень коштує швабра плоска із змінною насадкою. 184 гривні коштує швабра із віджимом. І в такому бежевому кольорі або в рожевому кольорі основа. Такі швабри. Тож, бачите, в трьох кольорах. Такі самі, як і ці кольори. Прикольно. <laughs> Ціна 95 гривень такої швабри. Зараз ціна акційна.
По 77 гривень мітла із довгою ручкою. 149 гривень коштують ось такі кошики для зберігання. Текстильні, компактно складаються. Лопата садова, металева за 65 гривень. Такий інструмент двохсторонній. Ціна 69 гривень. Акційна ціна 149 гривень на секатор садовий. І такий секатор 114. Дуже схожі, відрізняються лише кольором. Волосінь для тримерів. Довжина 25 метрів, ціна 69 гривень.
19 гривень ваза для квітів пластикова.
Не видно, але вона зеленого кольору. Вставляється в землю і у нас такі переважно беруть на цвинтар. Хоча, може, якесь є і інше використання, не знаю. Ще є ось такий варіант етажерки. Ціна 279 гривень, вона на 5 рівнів, на 5 полиць, так би мовити. Висота досить висока, 98 см. Горщики для квітів. Об'єм 3 літри 300 мл за 49 гривень. Так. Об'ємом 5 літрів і 300 мл за 64. Вони всі мають такі підставки. Манюнічки по 200 мл об'ємом 7 гривень. Два варіанти кольорів. На 1 літр. Питання на засипку. Нащо піддон, якщо немає отворів? 17 гривень на 1 літр. Так, такі підвісні, так би мовити, вуличні. Ціна 69 гривень. Діаметр 25, висота 16. По 29 гривень об'ємом літр та 700 мл. Є ще в сіренькому кольорі. І такі нібито плетені, але вони не плетені, пластикові. Ціна 88 гривень. Теж з піддоном, таким підставкою. Тут є параметри 16 на 15 сантиметрів. Лієчки. Така лійка об'ємом літр та 800 мл за 49 гривень. Такий варіант, акційна ціна 29. Об'єм 1,5 літри.
І вазони для квітів по 119 гривень. Такі 20 на 18. І по 88 гривень 16 на 14 з половиною. Такі вазони для квітів низькі, 12 см на 11, 55 гривень. І є такого формату більші, 16 на
88 гривень.
34 по 49, різні розміри. 49 більші. Рукавички господарські, ціна 9 гривень за одну пару. З такими крапочками прогумованими з одної сторони. Такий варіант по 19 гривень. Тут пальчики прогумовані, вони йдуть такі більш щільніші.